Сьогодні відбувається вигрузка гуманітарної допомоги. Дана допомога надійшла від Міжнародної організації з міграції. Це гігієнічні набори, розраховані на родину з 4-5 осіб. В ній є засоби гігієни, засоби жіночої гігієни, є навіть рушник, маски медичні, котрі наразі дуже актуальні. Також в наборі мило, засоби хімії для прання, для миття посуду. Дані набори будуть видаватись внутрішньо переміщеним особам, а також особам з числа малозабезпечених і багатодітних. Щоб отримати даний продуктовий набір, потрібно було зареєструватись, тобто ці набори вже розформовані серед населення. За попередньою формою потрібно було заповнити, і на протязі цього тижня та наступного дані набори будуть видаватись. Хотілося б зауважити роботу нашої патрульної поліції. Під час доставки цього вантажу нам потрібно було його доставити з вулиці Київської до будинку культури КрАЗ. Це неможливо було зробити, тому що є попереджуючі знаки. Ми написали відповідний запит на пана Борзенка, і на протязі буквально 20 хвилин спрацювала патрульна поліція і супроводила нас з вулиці Київської до будинку культури. Дякуємо за співпрацю. Гарного дня.